Доброго ранку, дітки! А давайте з вами привітаємося з неживою природою. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земелька! Доброго ранку, повітря! Доброго ранку, водичка! Дітки, запрошую вас сьогодні поекспериментувати з об'єктом неживої природи. А з яким саме? Відгадайте загадку. Відома з віку рідина, усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, тверда й крихка, звичайна, підкажіть? Так, вода. Сьогодні ми дізнаємось, якою буває вода. Ми будемо спостерігати та досліджувати воду, як справжні науковці-дослідники. Тож будьте уважними та спостережливими. Починаємо! Усі ми звикли до води, адже жоден наш день не обходиться без цієї рідини. Вода оточує нас постійно. Дітки, подивіться, ось склянка з водою. А це камінець. Що ви можете сказати про камінець? Який він? Так, він твердий. Його можна взяти до рук, кинути на землю чи покласти на стіл. Він не змінить своєї форми, так? А що ми можемо сказати про воду? Вона має якусь форму, як камінець. Чи можемо ми її покласти на стіл? Ні, вона розільється, потече, вона рідка. Давайте подивимось. Виливаємо воду із склянки і бачимо, що вона розтікається у різні сторони. Вода тече. А зараз нальємо воду у посудину різної форми. Що ми можемо побачити? Вода не має форми. Вода приймає форму тої посудини, куди вона налита. У дві склянки з звичайною водою додаємо цукор та сіль. Сіль та цукор в іншу склянку.
Куштуємо. Спочатку з цукром.
Солодка вода. Солона вода.
В цій склянці вода стала солодкою, а в цій солоною. Дітки, ми можемо сказати, що вода не має смаку. Її смак залежить від розчинених в неї речовин. Дітки, а тепер з'ясуємо, чи прозора вода. У склянку з водою опустимо тверді предмети. Ложку. Бачимо? Так. І наступний предмет – каштан. Також ми його бачимо. Тобто ми можемо зробити висновок, що вода прозора. Давайте дізнаємось, який же колір води? Чи має вода колір?
У склянки з водою додаємо фарби різних кольорів. Вода стає такого кольору, який додали у склянку. Вода не має кольору, вода безбарвна. А тепер зальємо пакетик чаю гарячою водою. І ми можемо спостерігати, як поступово колір змінюється. Вода розчиняє деякі речовини.
Хлопчики і дівчатка, а чи всі речовини розчиняються у воді? Давайте перевіримо.
Пісок вкинемо у воду і розмішаємо. Помічаємо, що пісок осів на дно. Не всі речовини розчиняються у воді. А який же запах води? Понюхаємо квіти, парфуми, дольку апельсину та воду. Відчуваємо тонкий аромат квітів та парфумів. Смачно пахне апельсин, а вода не пахне. Вода не має запаху.
А зараз ми дізнаємося, у яких трьох станах може перебувати вода. Вода може бути в твердому стані. Пригадайте, яка вода на річках, озерах влітку, а яка вона взимку, коли приходять морози. Коли вода охолоджується, вона замерзає і стає твердою, перетворюється на лід. Лід безбарвний, прозорий та крихкий. А ще вода може перетворюватися на пару. У банку наливаємо гарячу воду.
І накриваємо її блюдцем з замороженою водою, льдом. Через декілька секунд у банці з'являється пара. Це вода з рідкого стану переходить в газоподібний стан. Дітки, як ви бачите, вода може перебувати у трьох станах. Це твердий стан, лід, газоподібний стан, пара та рідкий стан, вода.
Хлопчики і дівчатка, тепер ви знаєте про властивості води і про зміст станів води. Сподіваюсь, вам сподобались наші досліди, тож кличте на допомогу дорослих і разом повторіть ці досліди.